Даня, знову двійка по фізиці. Даня, Даня, знову двійка по фізиці.
Що?
Знову вчителька пише зауваження. Що ми будемо з цим робити?
Нічого, мені байдуже на цю двійку по фізиці, на, на фізику в принципі і на цю школу.
Так не можна. А, а на що тобі не байдуже?
Мені не байдуже на мого кота. І взагалі, я пішов до... Я пішов до Єгора готуватися до контрольної з математики. Всьо.
Підлітковий вік – це найскладніший вік в розвитку дитини. Дитина може різко змінитися, змінюється її настрій, у неї емоційна нестабільність. Дитина може змінювати свою власну думку по декілька разів на день. Їй в цьому віці дуже важко. Також важко і батькам цей вік переживати, бо для них завжди це неочікувано і завжди це дуже так різко.
Виховання підлітка – дуже складне завдання. У цьому віці діти з одного боку вже перестали бути залежними від вас малюками, а з іншого ще не перетворились на дорослих молодих людей. Ця перехідна фаза приносить проблеми як батькам, так і самим підліткам.
Це період зростання дитини і е, його обминути не, неможливо. Е, якщо дитина не буде в цій кризі, вона не подорослішає.
У цей період дитина вчиться відбудовувати і відстоювати свої кордони, намацує і вчиться дотримуватися кордонів інших людей, прагне роздобути більше свободи, дорослішає, і те, якою дорослою людиною вона стане, багато в чому залежить від поведінки батьків.
Треба поважати кордони дитини, але повністю контроль не знімати. Треба поважати її дорослість.
Будьте більше друзями, ніж батьками. На цьому етапі дуже важливо, щоб ваша дитина усвідомила, що ви любите її та дбаєте про неї. Замість того, щоб виносити догани за помилки, продемонструйте підлітку, що ви розумієте ситуацію і завжди готові його підтримати, а не покарати.
Батьки іноді використовують таку систему покарання дитини, як відбирання телефону або обмеження інтернету. На жаль, це дуже зараз часто зустрічається, але у дитини це викликає супротив і прірва між в спілкуванні між дитиною та батьками, вона збільшується.
О! Привіт.
Привіт.
Як справа? Що, знову втік з хати?
Так, знов з хати пішов. Одне й те саме щодня. Повісь куртку, повісь рюкзак. А що в школі задано? А що на завтра? Я, я вже не...
Не переживай, пропоную тобі піти до мене.
Пішли.
Ідемо.
Виховання підлітка вимагає більше турботи, ніж будь-який інший період виховання. Хто завгодно може надати підлітку їжу і дах, але тільки турботливі батьки, які розуміють і підтримують, здатні вказати йому правильний шлях. Тому будьте максимально обережними та дбайливими при вихованні підлітка. Дуже скоро він стане дорослим, і у вас почнуться кращі часи.